Збираюся на практику, одягаю максимально зручний одяг і, звичайно, S P F. Без нього просто ніяк. Настрій був на висоті, трішки хвилювалася, але на природі всі розслабилися, займалися під спів птахів. Люди з неймовірною атмосферою прийшли, ми заземлялися, відчували своє тіло і підготовлювали себе до чайної церемонії, яку провів мій друг. Це було неймовірно, всі були вражені, я відпочила, насолодилася, просто кайфово і хочеться побільше таких зустрічей. Ви просто послухайте. А ввечері я насолоджувалася красою нашої планети.